Кадрова політика держави шкутильгає на дві ноги. Це важко не помітити. Задекларовані епохальні зміни наражаються на яловість, неадекватність провідної верстви. Брак відповідальності, клептократичність, фахова безпорадність унеможливлюють український поступ. Що робить громадянське суспільство, аби кадрові рішення відповідали потребам часу? Про це у паралелі. Проведе свої паралелі разом з нами політик, громадський активіст Олексій Гриценко. Вітаю, Олексій.
Вітаю вас.
Сьогодні в ефірі «Паралелей» координатор громадського руху «Автомайдан» Олексій Гриценко. Професійний шлях починав у системному інтеграторі науково-виробничої фірми «Енран Телеком». Пройшов шлях від монтажника до керівника департаменту розвитку бізнесу. Працював експертом у недержавній аналітичній компанії «Центрі Разумкова». Обіймав посаду заступника генерального директора у товаристві з обмеженою відповідальністю ес те це «Охоронні системи». У дві тисячі дев'ятому році компанія стає співзасновником консорціуму «Національні інновації», а одного із ідеологів його створення призначають заступником генерального директора ТОВ «Національні інновації». Брав активну участь у діяльності громадських, молодіжних та професійних організацій. З дві тисячі п'ятого по дві тисячі сьомий роки був членом політичної партії «Народний союз Наша Україна». З дві тисячі десятого року є членом політичної партії «Громадянська позиція». З дві тисячі одинадцятого очолює її київську організацію. Один з ініціаторів створення руху «Автомайдан». У дві тисячі чотирнадцятому році обрався до Київської міської ради. Обіймав посаду заступника голови постійної комісії з питань транспорту та зв'язку. Наразі є головою Ради громадського контролю Національного антикорупційного бюро України.
Участь у конкурсних комісіях, у громадських радах при органах держвлади, ремствування е- чи, можливо, продукування якихось сенсів в соцмережах. Е- які ще інструменти може собі дозволити небайдужа громадськість, аби змусити рахуватися собою, якби, і, і які дозволяють не розчаруватися у владі остаточно?
Ну, ми побачили вже багато механізмів, починаючи з простих статей, закінчуючи майданами. І це все громадянське суспільство. Да? Те, що зараз, принаймні, наша група «Автомайдан» бачить як механізм, це максимальна прозорість всього, що відбувається, це висвітлення. І друге, це участь в формуванні, по суті, нової якості правоохоронних структур. Це для себе ми вибрали пріоритетом. В Україні є три ключові проблеми, які ми бачимо. Це відсутність професійних кадрів, це корупція і це війна на Сході. Я б сказав, що третє – це проблема похідна з перших двох. І ми для себе вирішили подолати корупцію шляхом того, що ми максимально сприятимемо оновленню і реформуванню силових структур та судів, щоб вони вже почали боротися з корупцією в інших, ну, мали, почали робити те, що вони мають робити за своїм призначенням. Саме тому я, наприклад, пішов на конкурс в Раду громадського контролю в антикорупційне бюро. Це вже друга, так сказати, епопея, тому що перша була рік тому, я був рядовим членом, членом двох конкурсних комісій, провів майже більше двох з половиною тисяч співбесід. Побачив, що може формуватися державний правоохоронний орган через відкритий конкурс. І якість від цього тільки краще, тому що перша хвиля була, всі боялися трошки, всі думали, що воно буде як завжди. А коли люди побачили, що вони без жодних коштів, без нічого потрапляють на посади тільки за своїми знаннями, своєю мотивацією, своїм досвідом та репутацією, то почали приїжджати з усієї країни реально люди і почали проходити. Конкурс дуже великий. Наприклад, на посаду, просту посаду оперативника, який займається зовнішнім спостереженням, сто десять людей на одну посаду, це вже після проходження тестування. Тобто це говорить про те, що є попит, і люди розуміють, що там відбувається відкритий конкурс, а не просто якась бутафорія.
Олексію, от громадські ради, вони фактично існували при органах державних. Вони існували, по-моєму, і за Кучми, і за Януковича, але тоді розглядалися як інструмент лобіювання інтересів певних груп. Наскільки сьогодні відрізняється це цей інструмент, чи, чи, чи скажімо, цей важіль, цей механізм контролю?
Ну, в більшості органів десь так і є і зараз. Нічого не змінилося, тому що, по-перше, повноваження рад не змінилися, вони не мають особливого впливу, є, ну, таким взагалі дорадчим органом, який просто збирається і має там якісь можливості входу в якісь е, державні установи. По суті, е, захоче там керівник щось прийняти чи ні, і тоді, можливо, на щось впливає. Йде велика кількість організацій, їх кількість там е, велика, розмивається будь-яке прийняття рішень і так далі. В НАБУ був один з перших конкурсів, відкритих конкурсів через мережу, можна було, будь-яка людина могла проголосувати, і це впливало на якість формування Ради громадського контролю.
Але ви вже наразилися на те, що були якісь маніпуляції. Як ви з цим збираєтесь?
Ну, це було в перший раз. Ми побачили, що конкурс не захищений, ми підняли, хоча ми пройшли всі, але ми відмовилися працювати, тому що ми розуміли, що дуже легко робити накрутки. І ми самі вимагали повторного проведення конкурсу з захистом, який, можливо, і технічний. Зараз ми вже бачимо, що наступного разу треба бути або через банк ай ді, чи електронний цифровий підпис, коли, по-перше, люди почнуть цим користуватися більше, а по-друге, воно більш захищене з точки зору голосування.
Хоча я голосував теж, і я пригадую, там достатньо важкий такий покроковий реєстраційний момент. Там, там треба показати і, і все розкрити.
І-мейл, телефон.
Хіба можна накрутити результат?
Ну, можна взяти, наштампувати чи купити там тисячу карток, створити тисячу імейлів, так, створити і проголосувати.
Тобто базу даних використати.
Ми побачили для себе, проаналізували голосування, бо був відкритий протокол. Це дуже важливо, тому що кожен міг взяти, проаналізувати протокол голосування, побачити якісь речі, які потрібні. І ми побачили, що була накрутка за деяких членів. Ми звернулися офіційно від усієї Ради громадського контролю до керівництва НАБУ перевірити ці факти, і на цьому тижні, я сподіваюся, буде відповідь, бо у НАБУ є можливості перевіряти ці факти, на відміну від нас, тому що у них є закритий протокол, де безпосередньо вказані самі імейли, в повному обсязі телефони, і вони можуть перевірити географічно, як це відбувалося, де, до яких імей кодів це прив'язано і так далі. Коли вони проведуть розслідування і скажуть, тоді, можливо, деякі члени Ради громадського контролю підуть. Ми пропонували тих, хто знає, що вони накручували, щоб вони самі пішли, бо це більш відповідально і, можливо, це було б їм легше репутаційно зробити. А якщо не підуть, то тоді
Буде розголос і...
буде розголос і унеможливить їх подальше потрапляння до інших рад, тому що це репутація – це найголовніше в громадянському суспільстві.
Олексію, ви, вочевидь, моніторите своїх колег. На превеликий жаль, доводиться спостерігати оці метаморфози, коли з полум'яного трибуна отримуємо в результаті фактично такого посіпаку. Як цьому запобігти? Які, які фільтри ми можемо застосовувати для того, щоб навіть, здавалося б, найкращі не розчаровували?
Ну, по-перше, варто дивитися не на слова, а на те, що людина робила. Тобто це фільтр для тих, хто обирає кудись. Тобто подивитися шлях, що людина перейшла, що створила, що робила, чи слова збігаються з діями і так далі. Тому що коли людина швидко поміняла собі там п'ять чи шість хазяїв за час своєї громадської чи політичної діяльності, то тоді зрозуміло, що це буде так само потім на фінансовій основі буде працювати. Тобто, а коли людина має певну позицію, я б сказав, ознаками такого є, коли її постійно мочать, це теж нормальна ситуація, бо Ті, хто щось роблять, завжди їх критикують, там, мочать і так далі. Це нормально, особливо при нашій армії ботів, там, різних політичних сил, то тоді можна певні ознаки робити, що людина щось робить. Зі знаком плюс чи мінус треба тоді дивитися на конкретні дії і аналізувати. Але таких фільтрів, вони тільки репутаційні і через наступні голосування, і десь в голові все-таки відкладається, що той негідник, чи той такий. Я сподіваюся, що наше суспільство потрошки доросліше і воно буде робити висновки.
Ми говоримо зараз про громадських активістів, тобто ми розглядаємо їх як частину кадрового резерву.
Ну, найбільш важливу частину.
Де, де ще шукати потенціал?
Ну, дуже сподівалися, що буде великий кадровий резерв з бізнесу, але він деякий пішов у владу і вже не хоче тут, вже пішли звідти, тому що багато хто зрозумів, що бізнес і система державна – це зовсім різні речі. І державна система, вона з'їдає. У мене, наприклад, на фірмі, в якій працював, свого часу до мене прийшов працювати керівник одного з департаментів одного міністерства, прийшов менеджером проєктів. Я викликав його через місяць, спитав, як враження. Він каже, та річ, яка робиться в комерційній компанії за три хвилини, у мене займала два місяці в державній установі. Ну, ви розумієте, з точки зору ефективності роботи державного органу, бізнесмени просто, ну, <laughs> не можуть цього зрозуміти, як так можна. Але сподіваюся, що введення електронних систем, документообігу, прозорості і всього іншого, унеможливлення там людського фактору, воно потрохи-потроху буде покращуватися все.
Зараз відбулося певне перезавантаження на Печерських пагорбах. Хоча якісно, я кажу певне, <laughs> хоча якісного оновлення ми не побачили, але все ж знову прозвучали красиві слова, задекларовані якісь дії.
Ну, так як.
На вашу думку, як громадського активіста, наскільки грамотно чи наскільки адекватно відбувається цей процес, наскільки Україна насправді змінюється? Тобто оці гасла по-новому, наскільки вдається їх все-таки втілювати?
Ну, я не хочу коментувати по-новому, я думаю, іронія в ваших словах на все відповіла. А от стосовно того, що відбувається, те, що створюється нове, принаймні під великим, е- коли громадське дуже за цим пильнує, воно має право на життя. Ну, наприклад, це стосувалося там патрульної поліції. Да? У неї є свої дитячі недоліки, але вона в собі оновлюється, вона в собі виявляє негідників, і це нормально. Коли...
Щодня ми чуємо про затримання на хабарях.
І, і, це, і це нормально, тому що їх там чотирнадцять тисяч, і не може не бути проблем, не в кожного в голову можна залізти і виявити, але воно виявляє в собі ці проблеми.
Не, не існує ідеальної там інституції з великою кількістю людей. Завжди будуть якісь негідники, цей відсоток. По-перше, щоб це був маленький відсоток, а по-друге, щоб він міг сам себе е, відштовхувати ці речі. Так само там з НАБУ, це стосується НАБУ, це новий орган, з нуля сформований, і є велике сподівання, що в ньому так само цього не відбудеться. І принаймні я в собі бачу цю роль на другому, вже на другому році, дивитися, щоб не відбулося трансформації до звичайного правоохоронного органу, де питання вирішується. На, на даний момент поки що симптомів немає. На даний момент є проблеми, пов'язані з відсутністю деяких речей, як там е, власна прослушка, да, чи деяких речей, пов'язаних з законодавством, які дозволять ефективніше працювати. Є запал в очах, люди хочуть результатів і роблять для цього все можливе. А є певні недоліки, пов'язані з кількістю людей, тому що збільшилася підслідність, додалося десь п'ятсот осіб, це голови районних державних адміністрацій, радники прем'єр-міністра і так далі. А детективів не збільшилося. І ще ми не набрали сто десять детективів, щоб, ну, щоб ви розуміли просто, що ще великої кількості детективів немає, яка б зараз займалася розслідуванням. Це пов'язано, спершу, з важкістю і довготерміновістю формування цього. Ви проходили певні етапи, знаєте, що має бути тест на законодавство, тест на General Skills, тест психолога, потім співбесіда з психологом. І перший, перший етап було дві тисячі вісімсот людей, другий етап дві тисячі триста, другий етап був дві тисячі вісімсот, і дійшло там десь приблизно перший раз двісті тридцять вісім, другий близько трьохсот осіб, яких треба було провести співбесіду. І не, не короткострокову, а досить довгу співбесіду з детективом, зрозуміти його мислення, його мотивації, задати питання по деклараціях, по родичах і так далі, щоб потім можна було оцінити, чи підходить чи ні людина. І це, ну, досить така важка і довготермінова робота. Зараз буде третя хвиля.
Ну, та, ви набули в НАБУ <laughs> цікавий досвід.
Дуже цікавий досвід, да, в багатьох питаннях я розбираюся дуже гарно.
Та, і, і тепер я бачу, що через призму от, і інтересів і завдань НАБУ ви, ви дивитесь на, на, на те, що відбувається в країні. Нещодавно прозвучала інформація, що дехто відмовляється, наприклад, проходити детектор брехні. Ну, наприклад, навіть орденоносний, орденоносний Охендовський, наприклад, відмовився.
Деякі члени Ц В К, да? І для мене дивно, Магера відмовився. Да.
Андрій також. Відповідно, цей інструмент чи цей механізм, він обов'язковий, чи його можна оминути?
Ну, юридично у нас немає норм, зобов'язуючих проходити поліграф. Але це певний тест на щирість, що люди не боятися, яка нічого там не має В пазусі, чого боятися поліграфу. Я, ну, не бачу такої проблеми.
А варто його на, на рівні там, державному застосувати?
Ну, важливо, але важливо прийняти все правильно, тому що у нас, наприклад, проходив співбесіду поліграфолог, ми задали питання, чи може він сам пройти поліграф, обманути його. Він каже, що люди проходять не поліграф, а проходять фахівця-поліграфолога, що то тільки інструмент. Якщо сильний поліграфолог, то його важко пройти.
А що, власне, може людина намагатися приховати, працюючи на державу?
Ну, може. Ну, ми ж чули питання, пов'язані з Ц В К, да? Наприклад, це чорна бухгалтерія, це кошти, які давалися на членам Ц В К і так далі. Розслідування йде в цьому напрямку, зрозуміти, хто, що давав, хто отримував і так далі. Це ж незаконне збагачення, дача хабаря і так далі, і так далі. То, можливо, от в цій площині, можливо, і приховують.
А які критерії варто застосовувати, обираючи на державну службу, на вашу думку?
Ну, по-перше, вже розуміючи, як ми рухаємося і рухаємося в Європейський Союз, важливими критеріями є, я вважаю, що має бути знання кількох мов. Це там обов'язково. Друге – це професійний досвід на, в тому напрямку, в яким людина йде. Третє – це репутація і чи немає якихось речей, які можуть потім спливти чи в скандалах, чи в фактах кримінальних проваджень і так далі, що просто буде репутаційно впливати на цей орган, який працює. Це стресостійкість, бо державна служба – це досить нелегко, і це важливо. Ми так само на співбесідах вганяємо людей трошки так в стрес, щоб побачити, як вони можуть в таких умовах, в короткотермінових відчувати себе. Тому що якщо людина там буде е- так легко чи протягом там двадцяти хвилин вийде з ладу, то як вона буде працювати взагалі там в системі і так далі. Тобто такі критерії психологи оцінювати мають людину. Якщо це правоохоронний орган, чи взагалі можна дати зброю людині, це теж важливо. Ну, не всім можна її давати.
Це ми говоримо про держслужбу. А якщо ми говоримо про тих, кого обираємо, які фільтри, які бар'єри варто задіяти, на вашу думку?
Ви кажете про Верховну Раду?
Чи не тільки?
На, наприклад, що це?
Ну, можна сказати, і про органи місцевого самоврядування. От ви були депутатом, наприклад, міської ради.
Ну, вони, вони зараз визначені в Конституції, тобто там не можна сказати якихось фільтрів, тому що це люди обирають своїх представників. Важливі?
Я маю на увазі, наприклад, психолога треба проходити? Чи якусь, <laughs> я не знаю, засвідчити, що ти адекватний.
Це досить така суб'єктивна оцінка буде в даному випадку. Все-таки, що стосується місцевого самоврядування, іноді люди, які для всіх здаються трошки божевільними, вони можуть зробити значно більше, тому що в них така внутрішня мотивація дуже сильна.
Їх можна назвати пасіонарієм.
Ну, можна. Тобто іноді такі речі відбуваються. Я бачив таких людей, які всі вбачають, що вони трохи з викривленою психікою, але будь-який, наприклад, вчитель після десяти років в школі, він вже трошки має професійну деформацію, так само, як там будь-який правоохоронець. І з точки зору психолога нормальної людини, він вже психічно неврівноважена людина.
Тому тут я, я не вважаю, що це є. Тобто, якщо це є такі відхилення клінічні, то, звичайно, таку людину не можна висувати, але це буде відомо і до цього.
Чи можемо от після двох років Майдану, Революції Гідності, навести якісь приклади переконливі е, от в кадровому питанні, які б засвідчили, що справді, справді зміни настали?
Ну, не дуже багато, але, наприклад, це е, люди, команда, яка працювала на впровадженні системи «Прозоро». Це великий плюс, велика, я вважаю, перемога. У нас люблять казати зрада чи перемога. Це перемога, це, але важливо, щоб вона далі поширилася до самого низу, до самих маленьких комунальних підприємств з точки зору купівель, з точки зору проведення будь-яких аукціонів, щоб це було на відкритому конкурсі електронному, де неможливо щось підробити. Є ціна, є критерії там кваліфікаційні і все. Більше нічого не, не можна зробити. От це один з таких факторів. Другий фактор – це відкриття реєстрів. Тобто є за що критикувати, наприклад, Мін'юст, але в більшості своїй вони зробили таку революційну річ, вони повідкривали майже всі реєстри. І це все зараз в відкритому доступі. Можна подивитись, в кого що є з майна, рухомого, нерухомого, можна з'ясувати, як живе людина і так далі. Це великий плюс, ми ще не усвідомлюємо до кінця, які воно дасть результати далі.
От ви...
Ну, це приклади. І можна далі йти, але от такі значні.
Тобто ви бачите ці, ці зміни, а якщо так відсторонно, чи навпаки занурившись в соцмережі, ви по який бік барикад?
Да, да.
Ви серед зрадофілів чи порохоботів?
Я десь посередині. Я серед реалістів, які говорять на перемогу перемога, а на зраду зрада. І ще й намагаються робити те, так, щоб було більше перемоги. Тобто ми підтримуємо все те, що дає результат, робимо самі певні речі, а те, що погане, ми критикуємо, але завжди пропонуємо альтернативні шляхи.
Тобто посередині бути легко?
Важче, тому що періодично нас не люблять всі. Тому що ми періодично стаємо поперек горла то Коломойському, то Порошенку, то Тимошенко, то ну, будь-кому, тому що ми називаємо речі своїми іменами. Немає таких авторитетів, чи в якомусь фарватері, що ми пливемо. Ми бачимо свій шлях, і всі, хто на нього потрапляють, вони в певний час можуть бути нашими ворогами. В певний час можуть бути союзниками, коли у нас цілі співпадають. Все.
Олексію, ви ще, ну, можна так сказати, молодий політик. І зрозуміло, що, ну, я думаю, що у вас є амбіції політичні, ви будете, вочевидь, обиратися.
Не політик, громадський діяч. Я дуже, я дуже, дуже для себе це оцінюю, бо у нас, я справді скажу, це не так, не пафос, в Автомайдані дуже, люди не дуже хочуть йти Чи на державну службу, чи в якісь виборні органи. Реально всі хочуть, щоб Автомайдан рано чи пізно просто розпустився, тому що нема чого робити.
Тобто політика вас напружує дещо?
Поки що, поки що я бачу шлях трошки інший, це шлях контролю і впливу через громадянське суспільство. Він зараз є, на мою думку, більш ефективніший.
Більш затребуваний, так?
Да.
Тобто все-таки ви позиціонуєте себе як громадський діяч.
Більше, да.
Але хочете ви того чи ні, ви син відомого політика, який все одно тримає удар. І доволі часто, от останнім часом ви багато говорите про те, що на Анатолія Гриценка є чимало таких от стріл запущено. З чим ви це пов'язуєте?
Ну, кілька речей. Перше, він так само завжди каже правду. Тобто, як воно є. І тому називає людей такими, якими вони є. Це не подобається. По-друге, рейтинг партії, яку він представляє, зріс. І це показало опитування, і вона зараз опитування проходить в парламент, і відповідно одразу ж почалась кампанія. Ми можемо прослідкувати чіткі паралелі, коли були вибори парламентські попередні, ну і той же Матіус, всі інші поливали брудом. І де ці справи зараз? Нічого немає. Ніякі, нічого не доведено. Пройшло дуже багато часу з того періоду. Нічого немає. Так само було при Януковичі, при всіх, хто там був, вони всі періодично поливали брудом, але нічого жодного разу не було доведено ні, ні до якого факту, ні до чого. Якби хотіли, то вже б давно посадили. А цього немає. От. І воно тільки в такий медійний шум виявляється напередодні виборів, або коли відчувають загрозу, що там зростає популярність. Я саме з цим пов'язую. Ну і плюс батько дав а, покази в прокуратурі, він про це сказав, де назвав злочини, здається, дванадцяти посадових осіб, перших осіб держави, і чітко зафіксував, де їх були порушення, за які вони мають понести рано чи пізно відповідальність. У нас прокурори не вічні, і є ймовірність, що рано чи пізно буде, будуть порядні люди на, на прокурорських посадах, і це, за це прийдеться відповідати.
Ми підняли тему кадрової політики і підходимо до того, наприклад, що от ви зачепили рейтинги, так, соціологія. Вас не дивує, що відверті клоуни в політиці вдвічі їхній рейтинг вищий за, наприклад, громадянську позицію?
Ну, дивуючи, ні, ні. Тому що кошти, ящик, все-таки, які більшість людей дивляться, і це робить свою справу. Ну, звичайно, Тоді люди, люди, людям подобається шоу, ну, коли там хтось з вилами десь біжить, але всі забувають, як він там десь знімає ролики, ніби він на фронті, чи його там дача показань, коли він ще був по молодості, пам'ятаєте це відео, да? Тобто це стосується там одного персонажа. Так само це стосується і багатьох інших персонажів, як вони шоу устраювали на колясках там і так далі, на каблуках. От е, такі речі, ну, якось воно у людей стирається, це, звичайно, неприємно, але це не дивує. Є закони там рекламні, медійні і так далі. У кого є кошти, вони йдуть класичною схемою, все затьмити і максимально ефір е, зробити, плюс потрошки вбити рейтинги конкурентів. Ну, якщо поки що суспільство таке сприймає, то воно потім має і результати отримує зараз на пенсії, зарплатні, комунальні послуги і все інше. Ну, люди нехай потім роблять висновки. Хто ж заголосував за цю владу? Більше п'ятдесят відсотків, правда?
Ну, ми ж теж не можемо на призволяще залишити людей.
Ми не залишаємо, ми не, а, а, але кожен, хто голосує, має розуміти свою ж відповідальність.
Їм треба якимось чином допомогти.
Кожен голос – це крапля в океані, да? Але ж океан, він з крапель состоїть, тому це треба розуміти, що кожен голос, він насправді важливий. Кожен.
На вашу думку, які, якщо потрібно, потрібні зміни у виборче законодавство?
Ну, це ми казали прибрати мажоритарку, тому що це найбільший механізм скупки голосів. Ми бачили, що відбувалося там, коли Довгий, коли Корбан, Березенко і так далі. Тобто це, от це те, що робить проблемним найбільше. п'ятдесят відсотків депутатів просто купуються. Ну, за, за маленьким виключенням.
Власне, була угода коаліційна, і це були зобов'язання, зобов'язання коаліції. Правда, зараз у нас проблеми з, з цією коаліцією, але все ж таки вони обіцяли зміни у виборче законодавство. Відкриті списки, зрозумілі.
Особи, особисто я вважаю, що от, е, громадянське суспільство має саме навколо цієї ідеї об'єднатися. Тобто дві ключові – це судова реформа, бо вона важлива, і е, зміна виборчого законодавства. От якщо ми це не зробимо в цьому аспекті перемогу, то буде дуже важко. У нас насправді немає там експертизи автомайдану в виборчому законодавстві, але ми розуміємо, принаймні для себе, як це має бути, і готові підтримати будь-які ініціативи стосовно зміни виборчого законодавства.
На вашу думку, нинішній парламент наважиться на такі зміни?
Тільки при дуже потужному тиску громадськості. Особисто їм це не вигідно. Вони вже порахували кошти в округи, вони вже засівають, певні округи готують, і тому навіщо їм змінювати це?
Ми фактично завершуємо програму. Олексію, на вашу думку, все ж таки, коли Україна отримає гідну кадрову політику?
Ну, воно таке досить розмите питання, але я, я сподіваюся, що такі незворотні зміни це вже е, півтора-два роки ми почнемо відчувати. Тобто незворотність. Ми потрохи ще падаємо, але воно таке дно вже дуже відчувається, а потім вже буде йти вверх. Ну, це моя особиста.
Тобто ми рухаємось поки що вниз.
Поки що вниз. Якщо брати тенденцію і економічну, і політичну, і соціальну, то, що зараз загострюється, але є певні речі, які вже робляться як стартова площадка для того, щоб потім робити ривок вверх. Але для цього потрібна зміна еліт. Вона йде еволюційно, тому що старіють, вмирають і так далі. І частково революційна через майдани, через певне оновлення. От цього і чекаємо.
Це оптимістичний погляд.
Він реалістичний, я ж вам сказав, що я намагаюся бути реалістом. Хоча, звичайно, сподіваюся на більш швидкі зміни, тому що хочеться їх побачити.
Дякую. Ви дивилися «Паралелі». Спільно з політиком, громадським активістом Олексієм Гриценком ми шукали прийнятні відповіді на нагальні запитання. Залишайтеся з нами. До зустрічі.